Основна енергія для стрільців та порада у березні. Це те, що які би не були у вас негоди, проблеми, все буде добре. Ви знайдете баланс, адаптуєтесь до чогось нового, те, що вам не подобалося, ви якось смиритеся з цим. Неважливо, на роботі, чи це може якось в любовному плані, ви знайдете золоту середину, ви знайдете підтримку, щоб ви змогли розслабитися, так? Але вам не ходіть, знаєте, по тонкому лезу. Тому що будуть такі провокативні моменти, на які ви можете, знаєте, просто йти, йти і впасти. Тому будьте з цим обережні. Також будьте обережні там, де потрібно зробити операцію чи ще щось, краще перенести їх на наступний місяць. Це кажу, тому що так як у нас така ця карта, вона, знаєте, така відповідає більше за щось негативне, таке попередження. Тому, якщо можливо, щось із гострими предметами, будьте дійсно обережними.